Антивоєнні мурали на лінії П К М у Гданську. Це мистецький маніфест протистояння війні та будь-якій агресії проти України. Собака-покровитель, брати Клички та Путін у супроводі Гітлера і Сталіна. Це лише частина героїв, увічнених на унікальних фресках станції Поморської залізниці Гданськ-Ясень. Всі ці стінописи створені в рамках акції «Солідарні з Україною». Офіційна церемонія презентації муралів відбулася двадцять четвертого серпня поточного року, у День Незалежності України. У церемонії взяли участь маршалек Поморського воєводства Мечислав Струк, представники П К М, художники та генеральний консул України в Гданську Олександр Плодистий.
Dzięki mediom, że oto każdego dnia w Ukrainie giną ludzie.
Це спільна ініціатива органів самоврядування Поморського воєводства, Поморської залізниці та Академії образотворчого мистецтва у Гданську.
Coś, o co uważam, że
Над створенням муралів працювали студенти Гданської академії образотворчого мистецтва, а також українські та білоруські художники. Перші дві картини – роботи відомого гданського художника Пьотра Тусе-Яворського. З початку березня дві тисячі двадцять другого року на підпірній стіні на зупинці П К М Гданськ-Ясень будується найбільша антивоєнна художня галерея Помор'я. Мурали як мистецтво в публічному просторі може побачити кожен з вікон поїздів, що прямують до міста Картузи. Галерея «Солідарність з Україною» відкрита і для інших художників. Якщо у вас є ідеї антивоєнної тематики, звертайтесь до адміністрації Поморської лінії П К М.